Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 301 задача. Її створив німецький шаховий композитор Вільгельм Лейк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В першу чергу напрошується хід король Е5, щоб виграти пішака. Чорні грають король Е8. Король F5, виграли пішака, але хід король F7. Опозиція. В білих на пішака більше, але білі тут виграти не можуть. Що може бути далі? Король G5, король G7, опозиція. Наприклад, білі намагаються провести пішака. F5, король F7, F6, король F8. Тут якоїсь особливої різниці між відомою вправою не пустити пішака у ферзі немає. Тобто може бути король G6, король G8, F7 і ось відомий пат. В білих є інший план. Наприклад, можна королем піти до слабкості, до пішака на d7, ось цією довгою дорогою. Дивимось, король F5, король F7, король E5, король F8, король D5, король F7, король C5, король F6. Чорні відіграли пішака. Король B6, і в чорних тут є помилка, наприклад, король E6. Буде король C7. Позиція взаємного цугцвангу. Зараз хід чорних, чорний король відійде від пішака і білі виграють. Правильний хід за чорних король Е5. Атакуємо пішака. Білі мають грати король С5. Ну і, наприклад, хід король F6 – це нічийна позиція. Повертаємося на початок. Інший план білих – спробувати зіграти королем на ферзовому фланзі. Король c5, король c8, король b6, король b8. Чорні захопили опозицію. Якщо король а6, тоді король а8. В білих тут немає прогресу, тут нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід – король d4. Чорних цугцванг. Наприклад, чорні грають король Е8. Хід білих, подумайте. За білих виграє хід король c5. Давайте повернемось на хід назад. Тобто, якщо чорні грають король Е8, білий король має піти в інший бік, король c5.
Якщо чорні зіграють король c8, тоді білі грають король e5. Спочатку дивимося варіант король c8. Король e5. Атакований пішак. Король d8, король f5. Король e8. Чорний король не встиг захопити опозицію. Король f6. Ось тепер чорні захоплюють опозицію, але білі передають чергу ходу f5. І чорні тут програють. Наприклад, король e8, король g7. Білі проводять пішака, білі виграли. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король e8 і правильний хід король c5. Якщо король d8, король b6. Король c8 і ось чорні не встигли захопити опозицію. Хід король a7. Далі просто чорний король постійно відтісняється. Білі виграють пішака і білі виграли. Головний варіант: чорні грають король f7. Тоді король b6. Король f6. Хід білих, подумайте. Я сподіваюся, ніхто не сказав хід король c7. Тому що король e6 і чорні тут виграють. Правильний хід король b7. Якщо король e6, тоді король c7. Чорних цугцванг, білі виграють. Якщо король f7, правильний хід це король c8. Атакуємо пішака. Якщо король e8, тоді король c7. Чорний король відходить, білі виграють пішака і білі виграли. Якщо король e6, тоді король c7. Чорних цугцванг, білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід король d4. І в чорних цугцванг. В залежності, куди грає чорний король, білий король зіграє в інший бік. Головний варіант король e8, тоді король c5. Король f7, король b6. Король f6. В цій задачі одна з головних ідей це ось може бути взаємний цугцванг. Тобто білим не можна грати король c7, буде хід король e6. Правильний хід король b7. Король f7, король c8. Король e6, король c7. Позиція взаємного цугцвангу. Хід чорних, тому чорні програють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!